Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Маїнкрафт, но вже в другому міру опять, тому що він опять у мене пропав. Це перша серія, я не знаю, скільки буду записувати це ось це. Ну, думаю, це буде перша серія, я не знаю, скільки ще буду записувати. Я просто трішки добув дерево. Ем, я не пам'ятаю вже яке, але я добув тільки що. Зараз я добуду ще камня. Ось так, ось так, ось так. Мені хочеться щось якся ось тут ось виживати на оцій ось скалі. Тому що дивіться, що ось тут ось. Тут океан. Одне неправильне движення, я вже он там. Хотілося б тут встретити железо. Зараз я добуду ще угля. Оно він. Ось він. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. І ось так. Ось тут, наверное, пещера. Так, тут пещера. Я даже не знаю, що. Я не ходив, даже не обдивився. Ну, местность. Зараз буде ніч, бо я трішки АФК тут стояв. Ну, зараз я добуду оце все діло. Ось так, ось так. І може зараз уже буду строїти дом. Так быстро на... я вже, да, хочу чогось построїти дом. Ось так. Ой, ні, не ось так, а ось так. У мене немає їди і немає у мене кров... кроваті. Зараз, хвилинку. Я знаю, чого у мене лагає. У мене просто трішки проблеми з інтернетом, я не знаю чому. У мене просто виключають світ то на два часа, то на чотири часа. Ну, і оце все капець. Я не знаю, що робити, як записати відео. Ну, це ось мене виключать у нас виключать в Новому Бугі о двадцять нуль нуль світло. Може, хтось теж живе в Новому Бугі. Я не знаю. Можете написати в коментарях, хто живе в Новому Бугі, або написати, де ви живете. Ну, в Україні. Ну, в Україні, то як називається оцей село або город. Це проблема у мене є. Ну, ця, що світло виключають.
Так. Зараз треба починати трохи вже робити собі дом. Я так швидко почав робити цей вже дом. Ну да, це трішки треба зараз зараз очистити територію, тому що тут сильно багато дерева. Ну, не дерев, а камня. Зараз я на хардкорі опять. Це можете нам написати в коментарях, в який, в яку ви гру граєте. Ну, зараз я буду ось тут ось добуду камня. Ось тут ось трішки. Вирівняю територію. Так. Зараз хвилиночку. Ось це ось це діло перероблюю. Ось так. Думаю, колись я розширю свій дом. Колись. Не знаю коли. Я думаю, вже колись. Не знаю коли, але колись я зроблю. Быстренько я зроблю собі міні-домик такий ось. Зараз. Ну, буде такий хоч. Просто вижити ночью. <clears throat> Я трішки опять заболів. І це капець. Ну, я ж роблю ось так. <clears throat> Якщо вам чутно, то напишіть в коментарях. Будь ласка, підпишіться на мій канал і ставте лайки. Будь ласка. Зараз думаю, зроблю ще сходи. А чому де моби всі? Я ось у мене зараз де я можу показати. Ось сложно. А чомусь у мене воно ось так все це діло. Да. Зараз трохи ще добуду. Геть трішки. О, ні, там зомбі. Ну я його вб'ю, я не боюсь. О, ні. Ось так ось. Ось так. О, морковка! Капець, повезло мені. Хоч колись.
Бо мені ніколи не везе. Пам'ятаю, я записав відео, де я відкривав десять тисяч і ноль міфіків. Я в шокі тоді був. Що не одного міфіка. Це капець. Зроблю трішки домик ось такий десь. Ні, не ось так, а ось, ось так ось. Ось. Так, зараз перенесу ось ось це ось. Якщо скелет, я буду бігти просто, бо я скелетів і скелетів просто ненавижу. Тому що я умираю за них завжди. Зараз я трохи ось так от. Надо мені ось так. Ось так. Зараз хвилиночку. Ось так. Поставлю ось тут дві дверки. Я хочу построїти ось тут ось зараз щось. Щоб ось тут ось, ось воно е, окончилось. Тільки зараз. Мені треба ось тут ось все це діло скопати ось так. Интересно, сколько ще буде дощ цей? Ось так і ось так. Буде ось так ось ось ти, ось ти, ось ти, все далі і далі. Ось так, і ось тут десь ще мені треба трохи зробити. Ось так. І ось тепер я ось тут буду ще одну комнату робити. Ось так. Я хочу зробити ось таку комнату. Ось так. У мене доски закінчились. Це капець. Йду добувати Зараз буду добувати дерево. Стоп. Ні, почулося. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось так ось. Умри, умри. Ось так, ось так. О, ні, ні. Я, у- я убігаю. Це капець, я не хочу бачити скелетів. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні, ні. Ще раз ні. Я не хочу вмирати. Ні. Давайте я включу і остановлю на трішки запись, тому що коли у мене буде утро, я вернусь. Ось уже у мене это наступило практически утро, я, я попробую вбити його. Я не знаю, де він, але я добуду це дерево. Зараз буду убігати. Ні-ні-ні-ні-ні! Фух! Я чуть не умер. Це було капець, якщо б я умер би зараз. Дуже було б грустно. Но я живий. Це капець. Це якийсь капець. <clears throat> Зараз я добуду ще трішки, наверное, дерево. Не знаю, я вже трохи спопилив просто ось. У мене лагає із-за інтернету, я знаю чому. Бо в мене інтернет. Я не знаю, я хочу просто построїти ось таку зараз комнату і все. Ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз. Ось такого, думаю, ще трішки ось ось так. Мінус. Так.
Ось так. Капець, у мене закончилось. Мені треба зараз зробити ось це ось. Ось так. І ось так. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!